Вітаю вас! Я Тетяна Подольська, практикуючий психолог, і сьогодні ми говоритимемо з вами про стосунки в парі. А саме ми будемо говорити про те, що у кожного з нас є батьки. Ми називаємо їх свекрами, тьощами, ми по-різному до них ставимося, то справді стає другими батьками або навіть кращими, ніж наші власні, а з кимось постійні складні контри. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що у нас є багато очікувань з приводу того, якими маємо бути ми, якими мають бути вони. І ось ці очікування дуже часто грають з нами в злу гру. Ну, наприклад, ми, будучи одруженими, починаємо дуже сильно хотіти подобатися батькам, наприклад, чоловіка. І, в принципі, начебто воно би нічого, якби все складалося. А якщо не складається, то тут починаються складнощі. Ми починаємо інколи боротися за цю любов. Починаються якісь сварки, конфлікти, непорозуміння. Як забрати чоловіка у його мами, як не дозволити, щоб вона приходила, чи має бути з нею в хороших стосунках. А інколи жінки мені кажуть відверто, вони кажуть, знаєш, я вже стільки всього зробила, я її просто ненавиджу. І вона мені стільки всього вже накоїла поганого, але ну, що я маю робити, я маю її любити. І ви знаєте, це прям дуже складна історія, але я би хотіла трошки сказати, що інколи варто замислитись над тим, що ми не обирали цих людей. Ну, як би це грубо для когось не звучало, але це чужі для нас люди. Ми справді обрали собі чоловіка або дружину, але ми не обирали їхніх батьків. І взагалі-то було би дуже добре, і так скажемо так, за книжкою, <laughs> якби ці батьки не впливали, ну, якби чоловік або дружина були настільки дорослими, самодостатніми, що вони могли проводити якийсь такий певний кордон зі своїми батьками. Але дуже часто буває не так. А в нашій культурі так особливо. Батьки купують своїх вже дорослих дітей, наприклад, грошима або допомогою з дітьми. І ось той кордон, який ми можемо спочатку так вибудувати і сказати, ні, так не можна, там тільки за тим, як ми дозволяємо, тільки за попередньою домовленістю, або ми не будемо робити те, що ви хочете, ми самостійні, ми будемо робити те, що ми порадилися. Але потім потрошку, потрошку, <laughs> так ці кордони починають якось розпливатися. Тут наче квартиру треба купити, вони допомогли, тут з дітьми посидіти, тут ще щось сталося. І ми стаємо заручниками.
І стаючи дуже часто заручниками в такому непоганому сенсі цього слова, ми не можемо вже дозволити собі те, що ми могли б дозволити, будучи ми незалежними. І ось це той момент, в який ці люди, які, в принципі, конкурують з нами за нашого партнера, тому що, ну, звичайно, свекруха і дружина конкурують за одного чоловіка, ну, тобто за сина і за свого чоловіка. І, в принципі, воно б то нічого, да, таке може бути, з цим можна якось справлятися. Але якщо у свекрухи начебто є дозвіл легальний, це мій син, я його виростила, я все зробила правильно, ти ж його обрала, значить він хороший, він в мене класний, все. А дружина якась така тоді стає якась не дуже класна, чи що? Ну, тобто, якщо їй може така мама не подобатись, не підходити її поради, не підходити те, що вона може, вибачте, але це правда, вриватися в спальню, наприклад, без стуку, да? Або запитувати якісь такі пікантні подробиці, які взагалі її не стосуються. Ну так що ви там вчора у вас там вдалося чи не вдалося? Внуки будуть чи не будуть? Ну це неприйнятно. І розумієте, дуже часто, обґрунтовуючи собі це ідеєю про те, що ну вони ж батьки чоловіка, ну я ж маю. Ви знаєте, в якомусь місці дуже важливо провести певний кордон. До якоїсь міри, до якої ви оберете, справді було б непогано проявляти якусь повагу і розуміння. Але де та міра? Де вона починається? Де вона завершується? І що вже поза цим? І чи маєте ви це терпіти? Розумієте, тому дуже важливо для себе якось так, ось ці, по-перше, наші уяви, які уявлення в голові, трошечки так переосмислити. Тобто, що я маю? А якщо не так, а якщо не піде? От мій особистісний досвід, мій колишній свекр мене не любив, ніхто не розумів. Він органічно мене не любив. От не любив і все, от прям ніхто цього не розумів, а він демонстративно мені це показував. Я проходила багато стадій, мені хотілося йому сподобатись, не знаю, мені було дуже важко переносити якісь його там примхи, я засмучувалась. В якийсь момент я зрозуміла, та пішов він нахрен. Ну, чого я взагалі маю, це якийсь чужий дядько, чого він мене має любити? Ну, він, звісно, вже в силу свого віку міг би так відверто не показувати, що він мене не любить, да? Але чого він має і чого я маю? Ну, так вже сталося, що справді ми пов'язані людиною, яку кожен із нас любить, якою кожен із нас там дорожить, да, і хоче бути. І тоді треба якось, ну, зрозуміти, як це все можна поєднати. Тому що ми справді чужі люди, а якщо ми ще й не готові приязно якось один до одного ставитися, або хтось із нас, то це взагалі велика складність. І тоді варто собі це просто нагадати. Ну, не маємо ми, в принципі, якщо не вдається один одного, не знаю, поважати і любити. Так теж буває.
Ну, не обирали ми цих людей, ну не дуже вони нам до вподоби, можливо, ми взагалі мріяли про когось іншого. Або, як на той час, сміючись, сказав мій терапевт, ну, може, ти схожа на дівчину, яка йому в університеті відмовила, ну що ти з тим зробиш? Звичайно, інколи ми не можемо і не маємо взагалі відповідати очікуванням, вимогам, побажанням батьків наших партнерів. І в якийсь момент дуже варто якось зупинитися і схаменутися. Звичайно, складніша ситуація, коли наші партнери не поділяють цього і кажуть, ні, ти маєш, моя мама буде робити в нашому домі те, що вона хоче, те, що вона вважає за потрібне. Вона буде привозити ті продукти і не сміє, навіть незважаючи на те, що ми їх їмо, не сміє їх викидати з холодильника. Це більш складніша історія. Да, і тоді питання, можливо, не в мамі, а в вашому партнері, в взаємозв'язках між вами, чому ваше побажання, ваше бачення взагалі не враховуються або не є якимось важливим. Але це вже інша історія. Отже, якщо любов не стається, то не треба ні себе, ні іншу людину силувати. Можна, звичайно, якось пожалітися з того, трошечки там впасти в якийсь там смуток невеличкий і жити далі. Ну, насправді, ми чужі люди, які можуть або мечнутись, як батьки партнера, та, або не мечнутись до нас. І це теж нормально. І так теж дуже часто буває.